Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому молдовське ППО збило російський придністровський Іл-76, який зайшов до них з Угорщини. За даними телеграм-каналів, пілоти та десантники загинули, знищено весь вантаж. Росія пішла на повну ескалацію. Росія починає новий збройний конфлікт, пише Павло Нус. Невизнана влада невизнаного Придністров'я проведе зустріч 28 лютого, щоб офіційно попросити про приєднання невизнаної республіки до Росії. І вже 29 лютого Путін проведе спеціальну сесію, на якій винесе своє рішення щодо Придністров'я. Про це повідомляють ЗМІ США, але вже на цю мить є підтвердження цьому сценарію і в Росії від опозиційних журналістів. Якщо Росія наважиться на це, фактично це означатиме оголошення війни Молдові. Сам сценарій так званого приєднання Придністров'я до складу Росії слід розглядати не лише як передвиборчу акцію Путіна, а й оголошення війни. Озброєння України вже сьогодні може убезпечити світ від гарячої фази Третьої світової війни. Наразі Росія не може атакувати Молдову військовим шляхом через опір України, тому Москва веде гібридну війну проти Кишинева. В той же час придністровські сили підняті по бойовій тривозі. Румунська армія на кордоні. Всі розуміють, починається нова війна, новий фронт. Важлива річ, на якій я хочу наголосити, це те, що сьогодні Росія не може напасти на нас у військовому відношенні, і це пов'язано з Україною, сказав чиновник. Проте диверсійні групи уже на території Молдови. Війна розграється. Замахи на Санду, вбивства молдавських пілотів, підриви складів за останній тиждень. Тому свідчення. Сам Речан додав, що в Молдові є внутрішні проблеми, пов'язані з гібридною війною, яку там веде Росія. Під гібридною війною, яку веде Росія, Молдова має на увазі дезінформацію, кібератаки, фінансування злочинних угрупувань, які втручаються в політику і намагаються створити дестабілізацію. Військова агресія проти Молдови. Прем'єр додав, що Україна має величезну перевагу на Чорному морі, і це різко скоротило можливості Росії здійснювати атаки з Чорного моря, що захищає Молдову ще більше. Ба більше, ми бачимо, що військова промисловість Європи та України нарощує свої потужності, сказав Речан. У НАТО говорять про загрози для Молдови. Нещодавно заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоана попередив, що РФ може вдатися до вкрай агресивних дій, щоб зупинити прозахідний напрямок Молдови. Прем'єр пояснив, що йдеться про гібридні атаки, використання брехні, розпалювання ненависті, підбурювання до поділу районів, де проживають етнічні гагаузи і розмовляють російською мовою. Ми продемонстрували, що у нас є можливість забезпечити громадський порядок і втрутитися там, де намагаються дестабілізувати обстановку, сказав Речан. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.